Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасне обладнання для виробництва морозива. Наші рішення забезпечують ефективність на кожному етапі виробничого процесу від підготовки сировини та змішування до заморожування, транспортування та пакування. Технології від компанії «Спеціаліст» забезпечують високу якість, зниження виробничих витрат та зростання ефективності вашого підприємства. Ми допоможемо виготовляти широкий асортимент від класичного пломбіру до ескімо та преміум десертів. Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасні пневматичні розподільники з внутрішньою різьбою до 1 дюйма та котушками з напругами 12, 24, 110 та 220 вольт, а також у вибухозахищеному виконанні за запитом. Наші розподільники забезпечують точне та безпечне керування пневмосистемами, підходять для автоматизованих виробничих ліній, верстатів та обладнання, де використовуються пневмоприводи. Вони доступні у варіантах з електромагнітним, пневматичним та ручним керуванням. Асортимент включає двопозиційні розподільники 3х2 або 5х2 та трипозиційні 5х3, моделі з одностороннім або двостороннім електропневматичним керуванням, варіанти з моностабільною або бістабільною роботою, а також різні типи центру – закритий, відкритий або подачею тиску на обидва виходи. Розподільники працюють у діапазоні робочого тиску від 1,5 до 8,5 бар і можуть встановлюватись як окремо, так і групами на монтажні плити. Завдяки пневморозподільникам від компанії «Спеціаліст» ваше керамічне виробництво отримає стабільність у роботі, точність керування та довговічність обладнання, що забезпечує безперервний технологічний процес і високу якість продукції. У нас ви знайдете один з найбільших асортиментів пневматичних циліндрів від компактних моделей для легких завдань до потужних силових циліндрів з діаметром поршня до 320 мм і ходом до 2 метрів. Ми пропонуємо як стандартні пневмоциліндри, так і спеціального виконання – круглі, компактні, короткоходові, з прохідним штоком, зворотно-пружинні, багатопозиційні, з напрямними та навіть тандемні чи трайдемні версії для підвищення зусилля. Крім того, виконуємо індивідуальні розробки під специфіку вашого обладнання, допомагаємо з підбором оптимальної моделі та гарантуємо високу якість завдяки власному виробництву та суворому контролю на кожному етапі. Кутові відсічні клапани серії HS з нахиленим сідлом та пневмоприводом. Це надійне рішення для керування потоками рідин, пари та сипучих продуктів. Вони виготовлені з нержавіючої сталі, а корпус пневматичного циліндру може бути як нержавіючий, так і пластиковий, залежно від ваших потреб. Такі клапани витримують тиск до 25 бар і температуру до 120 градусів Цельсія, що робить їх придатними навіть для роботи з насиченою водяною парою.
Клапани доступні з одностороннім або двостороннім пневмокеруванням і мають різьбове з'єднання до 2 дюймів, а за потреби можуть бути виконані з фланцевим з'єднанням або під приварювання за стандартами ISO 2037. Кульові крани з електричним або пневматичним приводом для трубопроводів з умовним діаметром від 10 до 50 мм. Повнопрохідна конструкція забезпечує максимальну пропускну здатність, трискладовий корпус гарантує герметичність і надійність, а універсальна площадка дозволяє швидко встановити привід. Крани з нержавіючої сталі чудово підходять для харчової промисловості, забезпечуючи стабільну та безпечну роботу ліній. Індуктивні та ємнісні датчики – сучасні безконтактні рішення для контролю рівня, положення та наявності продуктів у виробничих процесах. Вони реагують на об'єкти на відстані до 25 мм від сенсора. Ємнісні датчики універсальні, вони визначають не лише метали, а й пластик, скло чи рідини. Індуктивні датчики спеціалізуються на виявленні металів – сталі, алюмінію, нікелю, міді. За типом сигналу доступні двопровідні датчики для змінного чи постійного струму та трипровідні з виходом PNP або NPN. Окрім виявлення наближення, такі сенсори можуть застосовуватися як датчики контролю швидкості, забезпечуючи надійний моніторинг роботи обладнання. Частотні перетворювачі для плавного запуску електродвигунів та точного регулювання їхньої швидкості. Вони захищають обладнання від перевантажень, знижують пускові струми, економлять електроенергію та продовжують термін служби двигунів. У нас широкий асортимент частотників, що підходять для будь-яких завдань. Наприклад, серія АТ – оптимальне рішення для конвеєрів, серія НЛП для вентиляційних систем, витяжок та насосів. Серія НЗС з високим ступенем захисту API 65 у надійному пиловологозахищеному корпусі ідеально підходить для підприємств з підвищеною запиленістю. Завдяки такому різноманіттю ви можете обрати перетворювач, який точно відповідає вашим технологічним потребам і забезпечує ефективну, безпечну та стабільну роботу обладнання. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Ми підбираємо обладнання під задачі харчової промисловості від дозаторів до фасувальних ліній. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення. Забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.